Майже чотириста юних боксерів з усієї України зібрали Черкаси. Саме тут вирішили провести всеукраїнський чемпіонат з боксу серед юнаків та дівчат. Віталій і його сімнадцять вихованців приїхали до Черкас із Донеччини. Для тринадцятирічного Ростислава таке змагання відповідальне.
У меня, конечно, первые соревнования.
Тренер Віталій розповідає, готувалися до чемпіонату кожного дня і завзято.
Утренняя тренировка, пробіжка и работа над школой бокса. Днем или в парах, или так же само на снарядах. І третя тренировка – бойова практика.
Віталій каже, для юних спортсменів змагання такого рівня є важливим поштовхом не лише для кар'єри, а й для розвитку їхніх навичок.
Тому, щоб діти більш-менш понімали вже та, усваювали тактико-технічне мастерство і вже дисципліна. Спорт любить дисципліну і е, майстерність, і любить труд. Бо не буде труда, не буде майстерності, ми не, не достигнемо своїх вершин.
Протягом тижня на ринзі хлопці змагатимуться у шістнадцяти вагових категоріях, дівчата – у тринадцяти. Дитячо-юнацький чемпіонат організували за сприяння народного депутата, віце-президента Федерації боксу України Андрія Стріхарського та місцевої влади. Такий захід відбувається щороку.
Він був внесений в, саме в календарний план чемпіонатів України в Міністерство молоді та спорту, яким я став ініціатором. І по фіналу юноші та дівчата, вони поїдуть на, до Словенії, до Словенії на чемпіонат Європи, де покажуть свої, свою майстерність, свої навики і будуть майбутні чемпіони, я впевнений.
Серед боксерів з усієї країни у змаганнях візьмуть участь близько тридцяти спортсменів із Черкащини. Востаннє захід такого масштабу проводився в місті сім років тому.
У нас є достатньо сильна спортивна база саме підготовки боксерів, і в нас достатньо сильна співпраця із обласною федерацією боксу, саме от міської влади. І в нас є прекрасна інфраструктура для тренування і розвитку спортсменів. І нам сьогодні за честь цю інфраструктуру показати, продемонструвати.
Зустрічати боксерів із всіх областей Черкаси були готові, каже Андрій Стріхарський.
Дуже багато приклав зусиль і аргументів, чому саме тут, тому що це по локації дуже зручно, тому що у нас підготовлено, ви бачите самі, да, тобто і арена, і зал, і манеж. Ми готові були матеріально, морально, фізично і організаційно, саме головне. Ми готові були зустріти саме сьогодні без перенесення календарних графіків.
Поєдинки триватимуть до вісімнадцятого червня. Тоді оберуть найкращих юних боксерів, які представлять Україну на європейському ринзі. Аліна Бережна, Іван Дуда, телеканал ВІККА.